Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні ми знову ж таки повернемось до ще однієї сумної теми, яка досить активно обговорюється в громадському суспільстві, і вона пов'язана з таким штучним і неправильним поняттям, як гарні росіяни. У попередніх відеоматеріалах я піднімав це питання, говорив про те, що їх тут не має бути в жодних прямих ефірах, а ті телеведучі і пропагандисти, які тягнуть гарних росіян в умовах повномасштабного вторгнення Росії проти України, вони є просто безсовісними людьми. І ось TEXTY.ORG.UA вчора видає досить цікаву аналітику. Щодо видання TEXTY.org.ua, усім його рекомендую. Там є досить цікава підбірка там політичних експертів, журналістів, наскільки я не помиляюсь, які займаються своєю справою недобросовісно. І там прям наводиться кожен такий негативний фактор щодо того чи іншого, до прикладу, експерта. Досить цікаве видання, всім знову ж таки рекомендую. Але повернемось тепер до того дослідження, яке вони опублікували вчора, і це дослідження, знову ж таки, підняло тони невдоволення з боку українського суспільства, а як отак, що гарні росіяни мають такий пріоритет в українському сегменті телебачення. І це абсолютно справедливо, враховуючи, знову ж таки, що йде повномасштабне вторгнення Росії проти України і 10-й рік війни Росії проти нашої держави. Що можна виділити з результатів відповідного дослідження? Видання TEXTY.org.ua, воно визначило топ експертів українського YouTube, і вони виділили там, якщо це український експерт, то він був виділений синім кольором, а якщо цей експерт відноситься до Росії, то червоним кольором. Я не буду зупинятися на українських експертах, а пройдемося по топу російських експертів. Отже, за топом на другому місці знаходиться Марк Фейгін, його подивилося 355 мільйонів, він має, точніше, переглядів. Далі Андрій Піонтковський, 298 мільйонів переглядів. Геннадій Гудков, 130 мільйонів переглядів. Ігор Яковенко, 115 мільйонів переглядів. Сергій Жирнов, 78 мільйонів переглядів. Юрій Швець, 77 мільйонів переглядів. Майкл Накі, 70 мільйонів переглядів. Гліб П'яних, 51 мільйон переглядів. Євгеній Чичваркін, 45 мільйонів переглядів. І Валерій Соловей, 45 мільйонів переглядів.
Ось, знову ж таки, такий топ серед ось цих експертів. Ну і тут є ще решта, знову ж таки, експертів, які в них коливання йде від 40 мільйонів до, знову ж таки, там 10 мільйонів. Тут і Юлія Латиніна майже 32 мільйона переглядів, це з таких відомих. Далі Леонід Гозман 22 мільйона переглядів, Станіслав Білковський 36, майже 37 мільйонів переглядів, якийсь Абаз Гаплямов 41,6 мільйонів переглядів, Гудков 17 мільйонів переглядів, Пономарьов 17 мільйонів переглядів, Альфред Кох теж 17 мільйонів переглядів. Ну і, в принципі, тут ще з таких відомих, ну, я вже майже всіх їх, в принципі, і перелічу. Так ось, до чого я веду. Обурення, знову ж таки, було, воно абсолютно справедливе з приводу того, чому, знову ж таки, так багато гарних росіян, вони знаходяться в топі експертів, так, серед українського YouTube. А тепер пояснюю причини, чому так загалом відбувається. Тому що я, знову ж таки, зупинюсь на тому, що деякі телеведучі і пропагандисти, вони, вибачте, не гребують тим, щоб цих росіян гарних сюди запрошувати. Вони тут починають розказувати якісь оті от казки, ви знаєте, про те, що там Путін 150 раз вмер і воскрес, про те, що там скоро Росія має розпастися. Я дійсно хочу, щоб вона якнайшвидше розпалась, але тут потрібно об'єктивно оцінювати ситуацію, а також потрібно слухати оці от байки, які відповідні гарні росіяни несуть в український сегмент. З другої сторони, вони говорять про те, що українці не мають бути от розлюдненими, їх дуже образило гарних росіян те, як українці відреагували, як акула з'їла якусь тварюку там російську. Так ось, я хочу сказати, що це є першочергова причина, так? Чому ці гарні росіяни знаходяться в трендах українського YouTube? Тому що їм дають площадку для того, щоб вони в ці тренди входили. Якби їх сюди, знову ж таки, не запрошували, відповідно, таких трендів не було. Я думаю, Андрій Піонтковський точно би третє місце не займав. Ну це взагалі не налазить ні на яку голову, щоб цей дідусь був в топі 3 по переглядам. Але разом з тим, тобто це є, знову ж таки, перша причина.
Друга причина, вона трішки, знову таки, пов'язана з першою, це ті солодкі такі цукерочки, які оці гарні росіяни намагаються вкласти у вуха українцям. І я вважаю, що в деякій мірі вони це роблять з метою диверсійної роботи в нашій державі, щоб приспаляти нашу пильність до росіян і таким м'яким чином намагатись встановлювати якийсь, знову ж таки, російський порядок денний. Це і є ще одна причина того, чому їх тут не має бути. Тобто це друга причина, чому вони мають такі тренди. Тому що вони, оці казачки, розповідають, і українці, до великого жалю, знову ж таки, не всі, але частина з них хочуть повірити в якісь, знову ж таки, дива. Але, як я говорю, див у політиці не може бути. От для мене це якраз є дві такі ключові причини, чому вони знаходяться в трендах. І останнє, що я хочу сказати, знову ж таки, по цій темі і визначити, що потрібно робити для того, щоб їх не було. Перше, потрібно створювати більше україномовного продукту, щоб він створював конкуренцію цим гарним росіянам. Друге, цей продукт має бути, знову ж таки, якісний, об'єктивний і, ну, конкуруючий, як я вже сказав. І третє, що потрібно зробити, це врешті-решт раз і назавжди забути про цих персон. Тому що вони, знову ж таки, були, є і будуть прихильниками Росії. І будуть відстоювати в першу чергу російські інтереси. І я вже говорив і повторюся тут, і це буде фінальне, що я скажу у цьому відео, що коли наші телеведучі пропагандисти переходять з ними на російську мову, вони таким чином створюють вікно можливостей з цими гарними росіянами. Після таких ефірів оці росіяни кажуть, що вот же видите, они ж тоже разговаривают по-русски, эти украинцы. То почему мы разные народы? Тобто ви цим створюєте їм оцю їжу для подальших дискусій з приводу того, що ми чи один народ з ними, чи не один народ з ними. Звичайно, ми не один народ з ними. Ми українці, вони росіяни. Вони напали на нас і вбивають нас. Про яку однаковість може йти мова. Але, здійснюючи таку поведінку, ви даєте вікно можливостей, щоб росіяни далі говорили в себе на ефірах про те, що ми в лапках якийсь один народ. Я 100 раз говорив, якщо ви запрошуєте навіть цих росіян, ви маєте їм задавати питання українською мовою. Ви не маєте права з ними спілкуватися російською. Тому що в даному випадку зникає ось ця різниця між українцями і росіянами. Якщо ви вже навіть їх запрошуєте, задавайте їм питання українською. Не розуміють українську мову, це їхні проблеми. Ось це ми повинні зрозуміти раз і назавжди, якщо ми хочемо, щоб їх не було в трендах YouTube. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics і ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!